Доброго дня! Звати мене Юлія. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вчора ввечері я нарешті закінчила вишивати набор від виробника, виробника Bothy Threads під назвою Мала баржа. Що я хочу вам про нього розказати? Він дуже приємний у відшиві, бо виробник використовує чотирнадцяту аїду, ниточки Мадейра і дуже вдобну, зрозумілу, крупну схему. Хочу вам зазначити, що саме це, навіть це найголовніше, те, що саме цей виробник у своєму прев'ю в наборі використовує фотографію вже відшитих робот, відшитої роботи. Це не скан, це саме відшита робота. Тому оце як виглядає фото на прев'ю, сто відсотків буде виглядати ваша робота. Це дуже, мені здається, дуже важливо. Так, ось так вона в мене вийшла. Розмір, я свою роботу вже попрасувала, я її попрала і переміряла розміри. Так, дійсно, виробник заявляє розмір готової роботи тридцять шість на двадцять шість. Вона в мене теж рівні, точ в точ тридцять шість на двадцять шість сантиметрів. Для неї в мене вже була заказана багет, багетка з паспорту, з звичайним склом. Це я вам чуть-чуть далі покажу, як я її оформлюю. Що тут іще саме вдобне? Вдобне те, що виробник застосовує дуже вдалу, дуже вдалу і дуже класну крупну схему для вишивки хрестиком. Зазначу, що саме в цій роботі нема напівхрестика. Тут є повний хрестик у дві ниточки, бекстіч і фрузлики. Фрузликів небагато, але вони присутні. Ось дивіться, я вам покажу е, частку, це схема вишивки бекстіч, хрестиком. І окремо у цього виробника є схема з бекстічем. Вона дуже, то, ну, теж дуже-дуже е, вдобна, бо вона крупна. І що я помітила? До цього я вишивала вже два набори, і мені дуже було приємно, що тут у цього виробника ніколи не був присутній дробний бекстіч. Але в даній роботі він все ж таки появився. Де він появився? Він появився в таких дуже-дуже мілких деталях, коли я відшивала оцих пташенят.
Тут в нас є дробний бекстіч. Дробний бекстіч, він присутній у цього чи мішка, чи киця, хто тут лежить, я не знаю, не можу вам сказати. Для мене це був е, мішка, я його намагалася зробити як мішку. І бекстіч присутній був, був, я так зрозуміла, це птаха або папуга. Фрузлики. Фрузлики, вони використовуються тут лише у, е, коли вишиваємо око птахів. Використовується декілька небагато фрузликів отут, де йде зріз землі. Так, і у метеликів. Метеликів він використовується ось тут. І використовується як оченята у равликів. Для мене було дуже, ну, я посміхалась, коли е, відмітила від себе таку різницю саме в цьому наборі. А, е, Аманда Ловерсід, яка малює ці малюнки, а виробник Bothy Threads е, під ці малюнки от розробляє ось такі дуже яскраві вишивки, набори з вишивки, використовує Аманда Ловерсід в своїх малюнках в кожному такому малюнку равлики. Я для себе зауважила те, що тут а, аж п'ять равликів, хоча в інших роботах вони бувають по один, по двоє, по троє, тут аж п'ять. Ось, о, дивіться, це перший равлик, другий, третій, четвертий та п'ятий. Як ви вже побачили, в мене в роботі присутні шарміки. Ні, це не додав виробник, це я вже від себе вирішила, що ну, мені дуже хочеться, щоб саме такі роботи вони відрізнялися від інших майстринь, які вишивають. Я знаю багато дівчаток, які теж вносять якісь зміни, замінюють основу, замінюють ниточки, креніки додають чи ще. Я відношусь до майстринь, які називають себе сороками. Ну, тобто, я люблю, коли є щось таке, як щось таке блискуче, щось таке наявне. Ось, наприклад, тут потрібно було вишити чайник, я його замінила шармиком. Ось навіть я вам зараз покажу, як це виглядає в роботі. Ось дивіться. Тут повинен бути чайник вишитий, я його не вишила, замінила шармиком, бачите? Далі, на стіль, це столик, так, столик. Треба було вишивати лампу. Так, я замінила це шармиком. У мене був саме такий шармик, ось тут, бачите, треба було вишивати лампу. Далі, наприклад, виробник пропонував вишити ось тут Поличку з квітами я замінила шарміком, годинником. Треба було вишити, ну, як його, спасательний круг. <laughs> Я пришила сюди мітлу. Ну, це ж дівчина, вона ж прибирає, вона ж чистюля. Так, і від себе вже додавала, а, і ще, треба було вишивати ключик за схемою. Зараз я вам покажу. Ось о ключик за схемою, я теж його замінила шарміком. А від себе я вже додавала додаткові шарміки. Це я, наприклад, додавала краба, додавала осьминожку, вже я там додавала зіроньку морську і кальмара. Це те, що я від себе додавала. Тобто виробник а, у склад набору не додає шармів. У вишиванні цьому набору е, я теж посміхалася, коли почала вишивати деякі моменти. А саме, коли я почала вишивати речі дівчини, ну, мабуть, це дівчина, бо е, яка кімната, які отут занавесочки висять, яка постіль, ну, це все дівчина. Так, і дивіться, тут в нас є випране покривальце, носки та спідня білизна. Я спочатку, коли вишивала, <laughs> я так і зрозуміла, що це спідня білизна. Але коли вже за схемою повишивала китиці і м, тут є декілька фрузликів, я зрозуміла, що це ж все, ну, мав, виробник мав на увазі, мабуть, хустку, якою прикривається наша дівчина, щоб їй було тепло, бо це все ж таки вона на водоймі. Так, далі. Може, я ще сьогодні я не вирішила, а може я ще зроблю. Ми такі процеси висиваємо собі на пам'ять, або на подарок, або на згадку про себе. І ми їх вишиваємо дуже багато. Ми можемо забути, саме в якому році ми це відшивали. І я для себе іноді, я бачу тут дуже багато камінців, мабуть, на камінцях або на пісочку я, може, все ж таки подивлюся, вишию рік закінчення вишивки цієї роботи. Зараз хочу вам більш детально показати, як виглядає моя вишивка. Бо в нас сьогодні дуже-дуже сонячний день, дуже класно видно, але повторюю, я роботу попрала, попрасувала, але на раму я її ще не натягувала. Натяжку я роблю сама, бо е, я це роблю вже, вважаю, більш-менш майстри, ну, як майстер. І я впевнена в тому, що моя робота не буду, не буде наклеєна на клей, бо, я, як я казала, дуже багато дівчаток жалі, жаліються, що деякі майстерні багетні Клеють на клей, і цей клей потім з часом проявляється в жовтих п'ятнах або ще якось. Ну, це не дуже є гарно, тому ось так. Так виглядає моя красуня. На жаль, як я, може я казала, може не казала, на жаль, Bothy Threads, саме цей набір, вже зняв з випуску, з інформації з інтернету, це вже майже десять років. Мені дуже шкода, що такі набори знімаються з виробництва. Також хочу вам показати щодо ниточок, а саме скільки залишків муліне залишилось в цьому наборі після вишивки. Ось нам виробник пакує <clears throat> ниточки на такому органайзері. Ці органайзери, органайзери мені дуже вдобні. Подивіться, скільки тут залишків. Я вважаю, так, прикинула на око, що, мабуть, це десь тридцять-сорок відсотків від загальної кількості ниточок, які були в наборі. Як ви бачите, ниточки дуже кольорові, як я казала, соковиті, їх дуже легко підібрати, якщо хтось захоче вишивати залишками від набору. Ось тому я не вважаю, що буде проблема підібрати такі кольори і в тому ж Анхорі, Ді Ем Сі, Ес Ха Ес і іншому. Ниточок дуже, дуже багато залишилось. Мало дівчат знімають саме вишивку наборів оцих домиків у розрізі. Вони мені дуже подобаються. У мене є, скажімо так, або, як її можна назвати, колекція, або запаси, там чи двадцять, чи тридцять наборів. Ну, я так кажу примірно, я їх не рахувала. Тому як я починаю щось вишивати, я, як люба людина, ну, звичайна людина, шукаю інформацію про відшив того чи іншого набору, щоб розуміти, де можуть бути якісь важкі моменти, де легкі, загальне відчуття і, скажімо так, відчуття від відшиву, сподобалось людині вишивати або не сподобалось, ну, всяке бува. Цей набор я знайшла на ресурсі, не буду казати на якому. Ну, дуже, дуже мало, на жаль, відшивів. Не розумію, чому. Чи це, я розумію, я розумію одне, що ці набори, вони дуже специфічні, не кожній людині вони подобаються, але це поки ти їх не вишиваєш. У всіх, у кого є дітки, ну, це набори, їх розглядати можна годинами. Тому раджу, вишивайте, якщо ви десь побачите або вам на руки попаде схема, під, підбирайте ниточки, вишивайте, ви не пожалкуєте ні в якому разі.
Так, нарешті я повністю завершила роботу з цим процесом, зробила натяжку, приміряла, впакувала в багетку. Як бачите, всі три роботи вишиті, вишиті в мене і оформлені в однаковий паспорту, однакову багетку. Вони дивляться дуже гарно. Вибачаюсь за те, що скло відблискує, тому вибирала такий самий вдалий ракурс, поки буде так. Може, колись зробимо ремонт, коли закінчиться війна клятуща. Тоді буде все по-іншому. Але те, що я хотіла, воно здійснилось. Нарешті, все, що я хотіла вам показати, розказати, я все виконала. Дуже дякую вам за те, що ви витратили свій особистий час, коли переглядали це відео. Також буду дуже вам вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал та поставите пальчик угору, щоб отримувати постійні мої оновлені відео. Буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях мені напишете якесь побажання або напишете якийсь свій досвід, щоб я його могла, могла використовувати. Бережіть себе, все буде Україна!